Отже, ну ми бачимо, що переміщується зі сходу і півдня до окупованого Криму фактично воєнні дії. Що скажете? І географія детонації так потрохи-потрохи до Кримського мосту наближається. Були удари і по Керчі, в тому числі. От про цей сезон бавовни у Криму що думаєте? І про враження Кримського мосту. Чи ставимо ми перед собою таку задачу?
Ну, про наміри казати не буду, тому що, ну, тобто, і було попередження діючої влади, що про наміри українських військ казати не можна. Тобто, навіщо ворогу дарити такі, скажімо, випадки, коли вони можуть з відкритих джерел щось там дізнатися. А щодо так званих бавовн, да, хлопків в Криму, ну, тобто це просто Збройні сили України, вони працюють наперед і просто унеможливлюють в подальшому атаки на Україну з тимчасово окупованого Криму. Так, тому що потрібно розуміти, що в Криму за 8 років створили дуже потужну військову базу росіяни, і ця військова сила, яку вони створили, вона може бути використана проти України. Тому ось так потроху Збройні сили України знищують і упереджують ті удари, які в подальшому могли б бути проти України. Да. І тому вони точково відпрацьовують цей напрямок, тому що ж потрібно ж розуміти, що таке Крим. Да? Тобто Крим – це фактично на сьогоднішній день військова база і плацдарм для захоплення півдня України. Тобто через там кораблі, там, через літаки, через там силу, яку вони там зібрали. Тому для того, щоб це унеможливлювати, і Збройні сили України потроху розбивають цей, скажімо так, військовий склад великий, да, який вони там створили, літаки і таке інше, для того, щоб просто ця військова сила не була використана в майбутньому проти України, не були захоплені нові території.